Вітаю, мої любі друзі, нові підписники! Дякую вам, що підписуєтесь, що ставите вподобайки. А у нас шість годин ранку. З самого ранку вже спека, але хоч трішки пооживали мої рослинки. Сьогодні йду знову з Даринкою на роботу. Потім планую ще поїхати печиво пекти у Любомель для воїнів. А це Ярика свого проважаю. Він їде в гуртожиток з хлопцями прибирати. Ой, як же на вулиці легше й добре, коли немає такої ще жари. Помідорчики потрібно консервувати. Роботи багато, а в спеку ну зовсім нічого не хочеться робити. Котик так уважно дивиться на павучка. Я взагалі вранці, коли вийшла, все було затоне в павутинні. Ознака того, що прийде скоро осінь. Добрий ранок, мілашка. Мілашка, ти гарно спала, ти хороша в мене кізонька. Ти вітаєшся з усіма. Так? Мій часник ось сохне. Сохне часничок. Під накриттям він собі чудово сохне. Вивела кізоньку, буду йти на роботу. Вже біля дев'ятої ранку. Сьогодні Даринка знову зі мною. Все, гарненько пасися в холодочкові її. Чіпила, ну у нас спека. Уже декілька днів така спека, що взагалі. О, ти чого вилягся? Прямо на стежинці. Ей, котики не знають уже, де подітися з самого ранку. Так же жарко. Дев'ята година ранку, а на вулиці спека. Ну лежи, я тебе обману. <laughs> Дарусь, ти куди з бабусею? Ну да, ми собі купили круасанчики в школу, щоб не було сумно. Але поки дійдемо до школи, то вже тих круасанчиків, мабуть, не буде, так?
Є ще два бабусі.
Ще два? Просто не можу з вами ще раз не поділитися цією красою. Подивіться, яка робота майстрів. Це ніби печиво три де. В господарстві знадобиться. <laughs> Ну, ви подивіться. Портрет на печиві. Бджілочки. Кожне печиво – це особливість. Подивіться, яке символічне.
Уже і вечір. Швиденько поп'ю чай, з'їм чизкейк, всипала собі заморожені чернички. Хоч п'ять хвилин відпочину. Буду ще консервувати помідори. Ось яка мисочка помідорів у мене величенька. Тут приблизно десь два кошечки. Вибрала сьогодні. Буду консервувати. За рецептом помідорчики під снігом з тертим часничком. Він робиться легко і просто, і швидко. А виходить надзвичайно смачно. Це наш улюблений рецепт. Ось скільки баночок наклала, але консервувала вже вночі, то не знімала, які вийшли. А це мої діточки у Львові. Скинули мені відео. Де ж ті єнотики?
Каже, з усіх з усюди. Я дивлюсь, де ті єноти, а вони зверху під дахом.
Дуже сумую за ними. Всього хорошого, мої любі. Нехай буде мирне небо, спокій, здоров'ячка усім. Дуже вам дякую за ваші гарні коментарі, за те, що ви зі мною. Усього